Люди, які знали знаменитостей до того, як вони стали відомими, хто це був і якими вони були. Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Близько тридцяти років тому я ходив до середньої школи з гарненькою блондинкою на ім'я Келі. Пишеться саме так. Вона завжди говорила і говорила про голлівудських зірок. І мала величезну одержимість Кіфером Сазерлендом. Навіть кота свого називали Кіфером. Вона була дуже милою і можна сказати, що вона була занадто світською для нашого маленького містечка. Її мама була шкільною вчителькою, а Келі єдиною дитиною в сім'ї. І вони були дуже близькі. Ми втратили зв'язок після закінчення середньої школи, але через кілька років я побачив її на обкладинці місцевої газети. Вона познайомилася з кучерявим братом Дерілом з шоу Боба Ньюхарта на турнірі з гольфу серед знаменитостей у моєму місті. І після бурхливого роману вийшла за нього заміж. Я зателефонував їй, щоб привітати її, і вона дзвонила мені поговорити з ним по телефону. Він був неймовірно милий, їй було десь вісімнадцять, а він приблизно на двадцять років старший. Вони з мамою переїхали з ним до Голлівуду. У них народилась спільна дитина, але згодом вони розлучилися. Я читав про їхнє розлучення в National Enquirer. Також у старшій школі я вчився з дівчиною на ім'я Бріджит Кастін, яка була дуже красивою і шалено популярною серед хлопців. Вона вийшла заміж і народила дітей, але врешті-решт пішла від чоловіка до жінки, яка грає біст у хорі. Я був дуже здивований, коли почув це.
Чувак, я не впевнений, що це рахується, але на початку дві тисячі десятих років існував додаток під назвою P, який проіснував недовго. Це була здебільшого група підлітків, які були підключені до цифрового світу Tumblr, Vine та раннього Instagram. Деякі з тих підлітків зараз є відомими музикантами, коміками та інфлюенсерами. Але тоді це було схоже на згуртовану спільноту, адже додаток був ще новим. Звісно, в підлітковому віці було багато пікантних, драматичних, ексклюзивних клубів, онлайн-знайомств і всього такого. Скайп та УВУ були тим місцем, де всі проводили групові відеозвінки та тусувалися. У моїй групі друзів був хлопець, який співав і грав для нас на гітарі, і нам усім це подобалося. Він був дуже милим і навіть зустрічався з моєю подругою Шань в інтернеті. Зрештою, мені довелося трохи відійти, щоб зосередитись на підготовці до вступу в коледж. І з часом додаток вичерпав себе і зник до дві тисячі чотирнадцятого року. Перемотаємося на пару років вперед. Я навчаюсь у коледжі і чую по радіо пісню, яка звучить так знайомо. Я подумав, що це голос хлопця, з яким я спілкувався по відеочату в інтернеті. Я пошукав пісню, і це був він, Шон Мендес. Він завжди був милим, ніколи не брав участі в дрібних онлайн-драмах. Радий, що він зробив це.
Я вчилася в середній школі з Даніель Брукс. Вона була на рік чи два старша за мене. Ми сиділи поруч на уроках клавіатури або комп'ютерних технологій. Я була клоуном у класі і часто її смішила. Вона була милою і чудово сміялася. Пам'ятаю, як вона розповіла мені, що її прийняли до губернаторської школи мистецтв і гуманітарних наук Південної Кароліни, і що одного дня вона стане відомою актрисою. Наступного року її не стало. І лише коли вийшов пурпурний колір, я зрозуміла, що вона це зробила. Я ніколи не бачила помаранчеве і нове чорне чи інші її роботи. Я щаслива за неї. Я буду щедрою, якщо назву його знаменитістю, але я також ходила до середньої школи з Джейменом Мередітом. Він був на рік старший за мене. У юніорському віці я займала його позицію крайнього захисника. Тренер перемістив його в опорну зону. Він же прийняв стипендію, щоб грати за університет Південної Кароліни, і не хотів допомагати нашій шкільній команді досягти успіху. У нього була паскудна робоча етика, і він вважав, що його розміри – це все, що йому потрібно. Він не був таким же й поганим хлопцем, мені просто не подобалося, що він кинув нас після того, як отримав стипендію. Він продовжив грати за близько десять різних команд в ен еф ел.
Я ходив до школи з Максом Харвудом, який кілька років тому прославився завдяки альбому «Всі говорять про Джеймі». Я ніколи не знав його так добре. Ми були в різних класах і дружніх групах, тому не часто перетиналися, але через те, як наша школа розсаджувала всіх на іспити джі ес і, я сидів напроти нього на кожному іспиті, який ми складали. У той час у нього був канал на YouTube, де він знімав відео, де він співав і вів відеоблог. Він заробив ці десять-п'ятнадцять відео, розповідаючи про речі, які люди роблять, і які він ненавидить під час іспитів. І я розумію, що я, мабуть, викликав у нього абсолютний кошмар. Я боровся з кондиціонером у залі, де проходили іспити, так що я задихався і починав шморгати носом. Виявляється, люди просили серветки і шморгали носом протягом години поспіль. Це дійсно порушило його концентрацію. І це навіть не кажучи вже про інші речі, такі як постукування ногою або ручкою шаркаючи на стільці і просячи більше паперу, що я завжди робив. Радий бачити, що він зробив все для себе. Це була католицька школа, але Великобританія має досить серйозні проблеми з випадковою гомофобією у моєму віці. Так, що це, мабуть, було важче середовище для нього, ніж ми думали.
У середній школі я дуже добре товаришувала з Джесікою Саттою, лялькою-кішечкою, яка виступає проти вакцинації. Ми подружилися після того, як вона увірвалася в кафетерій, плачучи, тому що група дівчат поклала її одяг в туалет, поки вона була на уроці танців. Мені стало шкода її, і ми подружилися. Жахливий вчинок з мого боку, тому що одного разу вона навмисно вивихнула мені щиколотку, коли ми стрибали на її батуті. Плюнула на мою щиколотку після того, як я підвернула її, і сказала, що ми більше не друзі, і що вона збирається зруйнувати моє життя. Причина її гніву?
Її набагато старший шкільний хлопець, з яким вона весь час змушувала мене бути на третьому плані, насолоджувався спілкуванням зі мною більше, ніж вона. Я була дивною, пухкенькою дівчинкою, а вона була богинею, навіть коли нам було по чотирнадцять, тож, чесно кажучи, загрози було дуже мало. Однак вона дійсно намагалася зруйнувати моє життя і поширила брехню про мене серед кількох моїх близьких друзів. Через деякий час ці друзі розкусили її брехню, і я повернула їх. Я знаю, що це звучить як у середній школі, так воно і є. Але моя щиколотка досі болить через неї, і щоразу, коли я її підвертаю, я завжди думаю: пішла ти, Джесіка Сатта.
Я вже писав про це раніше, але я знав Роберта Паттісона близько двадцять років тому. Приємний хлопець, доброзичливий. З ним було дуже весело. Він жив саме у центрі Сохо в Лондоні, у крихітній квартирі з одним ліжком, яка, я думаю, здавалася йому романтичною мрією голодного художника. Або, принаймні, йому хотілося цього. У нього була дивна сторона. Він говорив випадковості, жорстокості, розпусні речі. Він був одержимий Джеком Ніколсоном. Йому ніколи не було байдуже, він був упевнений в собі, завжди залишався самим собою, знав, що може бути навмисно суперечливим, і використовував це як особистісний троп. Але він був хорошим хлопцем, і у мене склалося враження, що зараз, коли він розвинув свою кар'єру, йому дуже комфортно, що він дуже добре грає. І що він може вибрати ролі, виходячи з того, що він може робити і з ким він хоче працювати. Сутінки для нього завжди були засобом для досягнення мети, і я думаю, що він використав це на свою користь і не скомпрометував себе.
Брід Марлінг, актриса, письменниця, авторка статті. Була моєю подругою в старших класах і дала мені колонку в шкільній газеті, щоб я могла писати буквально все, що захочу. Вона була дуже милою і всім подобалася, але я була трохи здивована, що вона потрапила у сферу розваг, адже тоді вона хотіла бути журналісткою. Вражає те, що вона почала писати більше ролей для себе, тому що коли вона тільки почала працювати, Гарві Вайнштейн оголився перед нею і сказав, що вона більше ніколи не буде працювати, коли вона вийшла з його кімнати. Неправильно, чувак. Вона подала на нього заяву, але нічого не сталося, доки не з'явилися більш відомі люди. Також, трохи менш відомий, але Еді Хуанг, чиє життя було частково засноване на свіжих з човна, був нашим однокласником в одинадцятому класі з історії та математики. І він зазвичай переривав урок, щоб сказати купу тупого лайна, яке було або смішним, або дратувало залежно від дня.
Зустрічався з Хізер Барон Грейсі з Pale Waves протягом короткого часу.
Коли ми були підлітками, якраз тоді, коли гурт починав давати концерти на невеликих майданчиках по всій Великій Британії. Очевидно, у нас нічого не вийшло, і з тих пір вона стала лесбіянкою, що мене трохи здивувало, оскільки вона була дуже близька зі мною, і я думав, що я їй подобаюсь. Чесно кажучи, вона була трохи примхливою, як і я, і ми обидва були трохи закохані в свій імідж і проєктували певний спосіб життя на інших. Я не думаю, що ми коли-небудь по-справжньому з'єднувалися на більш глибокому рівні, і це було те, що я зараз класифікував би як інтенсивний, але короткочасний флірт.
Після мене вона зустрічалась з іншим хлопцем, і з тих пір у неї були тільки дівчата. Не знаю, який її внесок в наступні альбоми, а вона сама пише більшість текстів, але творчі працівники Dirty Hit, схоже, створювали цей перший альбом для себе.
У старшій школі вчилася разом з Девоном Савою, пункт призначення, та Міріам Сіруа, озвучувала «Вавилон п'ять» та інші фільми. Девон здавався цілком нормальним хлопцем. Був на кілька класів позаду мене, тож ми не дуже багато спілкувалися, але та школа була досить маленькою, тож якщо ти був козлом, то про це знали всі. Я навіть не впевнена, що він тоді грав, але не пам'ятаю, щоб він був чимось іншим, окрім як приємним. Міріам була справжньою красунею. Якщо ви розмовляли з нею, ви були єдиною людиною, яка існувала для неї у світі в той момент. У випускному класі вона вже отримала багато ролей, і ми всі очікували, що вона стане суперзіркою. Чесно кажучи, я досі здивована, що це не так. Хоча я не розмовляла з нею з випускного класу, але не можу уявити, що сьогодні вона була б іншою людиною. Вона була такою щирою і приземленою людиною.
Друзі, дякуємо за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, там що ваш неймовірний коментар, продовжуємо робити якісний контент. Бувайте!